Часто люди приходять до церкви, його навчили читати Біблію, він знає, з якого боку її відкривати, чи дізнався, скільки книжок у Біблії є. І каже: мені церква вже не потрібна, мені вже пастор не потрібний. І гадаю, так цікаво. Ось ти прийдеш, прочитаєш якусь медичну книжку, і далі тобі вже не потрібні лікарня, медики і так далі. Що після цього має бути? Психлікарня, правильно, ні? А лікар мені каже, і це є фактом, що теологія більш точною наукою вважається. Тому що просто наука, як розвивалася, каже, ну ми поки не знаємо, що таке ці органи, їх можна всі викинути. 186. Однак теологія, Біблія говорить, якщо Бог їх створив, значить вони потрібні. І минули роки, і все виявляється так, як Бог сказав. Хто з вас піде до лікаря, який сказав, я прочитав одну книжку, що тобі треба? Зуби зробити, зроблю зуби. Вирізати щось треба. Можу операцію на серці, можу зробити на очах, де завгодно. Геморой можу тобі вирізати. Що хочеш, що ще вам треба зробити? Хто з вас піде? Господи, помилуй. Але проблема в тому, що багато хто стає таким, прийшовши до церкви через якийсь проміжок часу або перебуваючи довгий час, тому що ми відкидаємо істину. Ми нехтуємо Словом Божим, додаємо своє. Коли я дивлюся на життя, для чого дано життя? Життя дане, напевно, розібратися нам з нашою гордістю та з нашим егоїзмом. Якщо ми з цим не розберемося, тоді може бути проблема, велика та величезна проблема. Слово – це інформація. Як ми ставимося до теології, як ми ставимося до інформації, як ми ставимося до церкви, як ми ставимося до того життя, яке Бог нам дав. Ісус, Він прийшов на землю у тілі. Слово, інформація Божа, вона стала тілом. І Ісус усе, що не може сьогодні наука зробити, Він це брав і робив, Він воскрешав мертвих. Не було хлібця, Він узяв 5 хлібів і зробив багато кошиків, нагодував тисячі людей. Не було риби, Він узяв та вистачило на тисячі людей риби. Ви розумієте, що Він робив насправді? Він робив, може, більше в міні якихось варіантах, але те, що Бог робив від початку, як Він творив Всесвіт. І тому, коли ми читаємо в Біблії, ми можемо бачити, як там Ісус Навин сказав «Стояти сонце», і сонце зупинилося.
І питання в тому, що коли читають літописи, зібрали літописи з усіх народів, то, виявляється, було таке в історії. Одні кажуть, у нас довго був день, у нас опівдні, у нас вечір. На островах Фіджі кажуть, там захід сонця як став, і все, і нікуди. І коли літописи збирають із усього світу, то підтверджують те, що написано в Біблії. А чому це сталося? Для чого? Тобто, насправді, коли ти дивишся на всі ці дива, на все, що було, все, що в Біблії описано, щоб ми розуміли, це все відображає те, що Бог створив. Щось у більшому, щось у меншому, можливо, масштабі. Розумієте, так? Але це те, що Бог робив від початку. Тому, якщо ми дивимося на життя чи будь-які відкриття, чи науку не через теологію, не через Слово Боже, то це приводить до проблем. Це приводить тоді до величезних, величезних проблем. Тому я хочу, щоб кожен із нас, він, знаєш, подорослішав, подумав, скільки він книжок уже прочитав, може він уже бути професором медичних наук. І навіть якщо ти в якійсь області будеш професором, можеш ти замінити всю медицину, охопити. Тому що часто, знаєш, Біблію трохи прочитав, чи щось там почав розуміти, чи розбиратися, і мені вже ніхто не потрібен, я все сам знаю, я вже пуп землі, я вже з Богом напряму. Є таке, ні? І диявол над цим дуже якісно та добре працює. Тому не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. І тому всі ці люди, вся ця людська гордість, вона постійно соромиться і буде посоромлена ще більше. Амінь.